Можливо, ви так само, як і я, кожної весни милуєтесь інстаграмними фотографіями або вживу в ботанічному саду. Цвітінням аліумів – це декоративна цибуля, її фіолетові величезні кулі замітити просто неможливо. Прийшов час посадити їх і в себе. Аліум садять з кінця вересня до середини жовтня. Ще зараз можна посадити, не прогавте свій шанс, тому що пізніше може бути запізно. Оберіть сонячне місце, тоді аліуми будуть яскравими, насиченими. Ґрунт має бути легким, дренованим і без застою води. Цибулини висаджують на глибину трьох висот самої цибулини. Цибулина висока, велика, має висоту приблизно п'ять сантиметрів, тому такі цибулини висаджуємо на глибину п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. На дно лунки бажано додати шар піску, але ми внесли багато піску в сам ґрунт. Ставимо цибулини на відстані одна від одної двадцять-двадцять п'ять сантиметрів і засипаємо. А також за бажанням можна замульчувати. Навесні аліум дуже швидко сходить, формує великі фіолетові суцвіття, які зацвітають в травні-червні. Після того, як відцвітає, не спішіть зрізати листя, нехай воно саме пожовтіє, засохне, для того, щоб цибулинка встигла набрати сили на цвітіння на наступний рік. Аліум не люблять миші, тому це ідеальний варіант для клумб, де постійно зникають тюльпани. На matla flowers крапка com крапка ua залишився лише один сорт величезних фіолетових суцвіть.